Radio U A Chicago.
І ми знову live. Друзі, це Radio U A Chicago. Нагадую, що ви слухаєте вечірню студію. І час від часу ми маємо змогу поспілкуватися з нашою чудовою гостею, яку ви зараз бачите перед собою. Звати її Анна Сливка. Анна сьогодні з нами, і вона представляє медичний офіс Global Clinic. Анно, вітаю.
Доброго вечора.
Анно, дуже багато є зараз скарг, дуже багато complain ів, людям болить те, що ціни йдуть догори, і їм стає важко з тим жити. В тому числі і у медичному плані. Медицина в Америці надзвичайно дорога, і не всі навіть можуть звернутися, якщо навіть їх, їх щось болить, тому що вони бояться, що як вони потім будуть та далі з тими рахунками жити.
Є таке. Є.
Я би хотів, щоб ми сьогодні, можливо, якщо вдасться, трішки людей заспокоїли. Я сподіваюся, це вдасться. І хочу, щоб ви розповіли, як ви лікуєте людей, чи приймаєте ви людей з страхівками і без страхівок, і якщо з страхівками, от вони зараз пішли до гори, просто неймовірно, які, можливо, у вас є опції інші, як лікувати. Давайте почнемо з того, що нагадайте, будь ласка, Global Clinic, що саме ви робите і які у вас є опції, щоб лікуватися.
Так, звичайно. Ми вже всі, я думаю, побачили в двадцять п'ятому році, що ціни на страхівки зростають, і, на жаль, в двадцять шостому році вони будуть тільки зростати догори.
Так. Заспокоїли, дякую.
<laughs> Це так є, це така правда, я не хочу нікого е- ображати цим чи ще щось, воно так дійсно є, і мене особисто це торкнулося. Е- і якщо навіть не сама ціна на страхівку зростає, то вони піднімають або deductible, або co-insurance, тобто вони знаходять різні моменти, як би підняти страхівку. Якщо ще ви молоді і ще як-не-як ви можете її собі дозволити, то для старших людей це зараз дійсно проблема. Це, це дійсно велика проблема.
Це правда. Тобто люди, напевно, відмовляються, та, від страхівок, вони думають, та, не маю грошей, не буду за неї платити.
Іноді просто дійсно є такі люди, яким, я думаю, е- критично страхівка і не є потрібна. Типу, бо зараз насправді я як людина в Штатах три роки, я три роки без страхівки, і я дійсно розумію, що я можу обійтися з кешом, і воно не є так критично, тому що зараз майже в кожному офісі є доступні кешові ціни. Якщо колись мені моя, е, моя родина розказує, що вони приїхали двадцять років тому і знайти лікаря, який би приймав за кеш, було майже неможливо, то зараз майже всі офіси вже пропонують альтернативу в cash price і,
В тому числі, напевно, і Global Clinic, та.
в тому числі і Global Clinic.
А таке, якщо можна, не знаю, чи ви до кінця знаєте ці всі цифри, бо то складно, напевно, мати доступ до них, але от у вас люди, що звертаються, вони здебільшого з страхівками чи без страхівок?
Е, чесно вам сказати, я думаю, що поки що це рівне число, рівна кількість пацієнтів з страхівкою, рівна кількість пацієнтів з кешом.
Тобто, угу.
Можливо, в деякі сезони просто відрізняється кількість. Е, в деякі сезони більше в нас кешових пацієнтів, в деякі сезони більше в нас е, страхівок. Але І тим, і тим ми допомагаємо одинаково.
І, напевно, з кешом, ті, хто приходять за кеш лікуватися, то, напевно, здебільшого мігранти, правда? Бо наші люди, вони так скептично ставляться до, до страхівок.
Так, насправді так. Це більше іммігрантів. Дуже часто просто буває таке, що в людей є страхівка з роботи, і там воно трошки по-іншому відбувається.
Угу.
В цих ситуаціях все супер. Це все в основному всі молоді люди, які працюють на е, роботах, і в них є страхівка від роботи, або вже навпаки тоді е, прям дуже старший клас людей, в яких в основному Medicare і якісь, наприклад, supplemental страхівки.
Дивіться, на, на страхівки ви, напевно, повпливати ніяк не можете, та, тобто ви до того нема, від вас нічого.
Від нас нічого не залежить. Ми дуже хотіли би, але від нас нічого не залежить. Саме тому ми і е, розробили такий cash price, кеш альтернативну альтернативу для пацієнтів. Наприклад, якщо їм легше і вигідніше прийти до нас за кеш, без проблем, ми завжди вам в цьому допоможемо.
Скажіть, будь ласка, а ставлення у вас однакове до, <laughs> до людей, які...
Однакове, однакове. Для нас всі пацієнти однакові, взагалі абсолютно немає ніякої різниці, чи ви до нас приходите по страхівці, чи по кешу.
Окей, добре. Ну, це було таке риторичне питання.
Так.
А завершуючи тему страхівок, ми зараз перейдемо до опції, опції, які по кешу та а по страхівці.
Так.
Як, як правильно людині зробити так, щоб страхівка була максимально хорошою, щоб вам вона підходила, а іншими словами, які страхівки ви приймаєте, які не приймаєте?
Зараз в основному ми приймаємо всі е, P P O plan, тобто Blue Cross Blue Shield P P O, е, United Healthcare P P O, Cigna P P O, Aetna P P O, Medicare і Supplemental ми приймаємо.
Угу.
Поки що ми навіть приймаємо ще Medicare і Medicaid. Я не знаю, як буде в новому році, але поки що ще приймаємо. А,
H M O ви приймаєте теж? Ні, H M O ні.
H M O ми не приймаємо, жодні плани H M O.
Окей, тобто P P O, Medicare, Medicaid, Medicare, окей, зрозуміло.
Так.
Добре, йдемо до опції кешу, та людина приходить, хоче за готівку а, у вас щось собі зробити а, для свого здоров'я. А от почнемо з першого візиту, та людина приходить до вас на консультацію, скільки це буде коштувати?
Так, консуль... перша консультація з нашим лікарем, е, саме хіропрактором, буде коштувати шістдесят доларів. Е, тобто ви приходите, ви з ним розмовляєте, він вам може порадити, що, що він думає, вам буде потрібно, він може вам дати направлення на M R I, або, наприклад, ви можете в нас зробити рентген. Тобто ми вже переходимо до другої опції. Е, тобто є перша опція — просто консультація з нашим лікарем, яка коштує шістдесят доларів. Друга опція — ви на першому візиті залишаєтеся на фізіотерапію або залишаєтеся на рентген. Тоді ваш перший, перший візит буде коштувати сто двадцять доларів. Подальші візити, е, в нас є різні пакети. В нас є пакет за вісімдесят доларів, є пакет за сто доларів і є пакет за сто п'ятдесят доларів за візит. Що саме входить в ці пакети? Е, тобто вони буквально відрізняються не дуже. Наприклад, вісімдесят доларів пакет – це е, тридцять хвилин терапія з нашим терапевтом.
І, наприклад, електростимуляція, або якщо вам потрібен, наприклад, дуже часто цей пакет підходить пацієнтам, в кого, наприклад, біль в руках. Тобто їм е, хіропрактика для цього бачити лікаря не потрібно, їм достатньо фізіотерапевту, терапевт з ним працює, вони їм ставлять стимуляцію. І в нас є така опція дуже класна, як парафін. Це також дуже, дуже класна процедура, дуже багато пацієнтів її люблять, воно, воно дуже гарно прогріває ваші ручки, і ви себе почуваєте після того набагато краще. Це, наприклад, перший пакет, що ми можемо зробити. Потім другий пакет за сто доларів, це вже в, цю, в, цю, в цей пакет входить тридцять хвилин мануальної терапії з нашим терапевтом і е, різні додатки, що саме, що саме вам буде ой, потрібно, я не знаю, це вже вирішуєте ви і лікар на першому візиті, але опції є такі, як, наприклад, adjustment з нашим лікарем, е, лазер ми робимо також в нашому офісі. Е, це може бути, наприклад, е, needles, е, гол-, голки <laughs> ми також робимо.
Угу.
Тобто є різні моменти, які саме з цих е, тейпів ми також робимо в нашому офісі. Що саме з цього всього потрібно для вас, це вже вирішує лікар і ви на першому візиті. І пакет за сто п'ятдесят доларів – це година терапії з фізіотерапевтом, і будь-які з цих опцій, які я назвала, що саме вам потрібно, вони також вже входять в цей пакет.
Знову ж таки, який пакет потрібно обрати, то вже, напевно, буде зрозуміло під час консультації, так?
Так, звичайно. На першому візиті підбирає лікар, він вам радить, що вам потрібно, що вам потрібно, а вже пацієнт вирішує, що з цього всього він собі може дозволити.
Тобто, і ви кажете, ці пакети – це а, за, од, один, за одну терапію, так?
За одну терапію.
Тобто, якщо людині потрібно дві терапії в тиждень чи три терапії в тиждень, відповідно, це множиться. А, добре, тоді тут відразу ще по оплаті питання, а чи це має бути готівкою вже і зараз, чи це може бути на карточку, дебіт, кредит, чи є мож...
Ми приймаємо готівку, ми приймаємо карточки, але так, як ви сказали, оплата в нас після кожного візиту. Тобто ви прийшли, отримали візит, в кінці візиту розраховуємось.
А якщо щось дуже серйозне і там потрібно ходити до вас, скажімо, ну, півроку, рік, і дуже часто потрібно ходити, сума велика, чи може у вас є якісь такі плани, не знаю, спеціальні?
Це все можна, це все можна обговорити з нашим менеджером. Тобто ми всі люди, ми до всього достосовуємося, і бувають в житті різні ситуації, і я думаю, що в нас насправді такого не буває майже ніколи, але якщо щось таке виникає, то ми дуже доступні і ми дуже лояльні.
Клас. А якщо людина взагалі не має грошей, от скажімо так, ну от біда в неї сталася, а вона не має грошей. Які ваші дії?
Ну, знову ж таки, ми лояльні і ми дуже добрі, тому все можна вирішити.
Але не зловживайте, не зловживайте лояльністю і добротою цих людей.
<laughs> Так, так. Так.
А, чудово, а, ну то не чудово, але загалом продовжуємо от про послуги, які ви надаєте, та а, ви сказали, що є ці пакети, та я би хотів вас трішки більше розпитати, що ще ви а, пропонуєте людям, за чим вони можуть до вас звернутися.
Також у нас в клініці є лікар-анестезіолог. Це лікар від болю, тобто лікар, який проводить всі ін'єкції в нашому офісі.
А, наприклад, я розкажу про, напевно, таких топ три найпопулярніших ін'єкцій, які ми проводимо, е, найчастіше ми проводимо. Перша з них – це епідуральна ін'єкція. А, вона може проводитися в шию або в поясницю. А, вартість такої ін'єкції п'ятсот доларів. Вона проводиться під рентгеном, під наглядом лікаря, тобто лікар це все проводить. Це що дає ця ін'єкція? Вона знімає біль, вона знімає запалення, вона е, допомагає, тобто вона знімає весь такий основний запальний процес, і вже після ін'єкції навіть нам вже легше е, проводити фізичну терапію з пацієнтом, тобто воно вже буде кращі результати. Тому іноді ми на, на, навіть починаємо з ін'єкцій, а вже потім переходимо до терапій.
А куди ця ін'єкція відбувається?
А в шию або в поясницю може бути.
А, шия, шия, поясниця, окей.
Так, це такі найпопулярніші місця а, епідуральної ін'єкції. Вона прям напряму.
Виглядає, звучить боляче, <laughs> дуже, дуже боляче.
<laughs> Але насправді не так страшно, і пацієнти спокійно, тобто після цієї ін'єкції встають, сідають, їдуть додому.
А я чув, що є ще якісь ін'єкції в суглоби, та? Що, що, що то за...
Є сін... Так, ми переходимо до ін'єкцій в суглоби. Це ми робимо колагенові ін'єкції в суглоби.
Угу.
Вартість такого уколу сто сімдесят п'ять доларів. Це може бути коліно, це може бути плече, це може бути е, зап'ястя дуже часто, лікті.
Зап'ястя, та.
Тобто будь-який суглоб, всюди можна зробити цей укол, е, і він е, покращує, він знімає біль в першу чергу, він покращує рух і такі різні моменти. Е, і третя, дуже цікава ін'єкція, вона називається пі ар пі. Е, це ін'єкція з власної плазми. Е, ми також її проводимо в поясницю і в шию і поясницю. Вартість в шию і поясницю буде п'ятсот доларів. Також можна її робити в коліно і в плече. Е, вартість цих ін'єкцій двісті сімдесят п'ять доларів. Е, це ваша плазма, яку ми дістаємо з вашої крові і вколюємо в те місце, в яке потрібно. І що воно робить? Воно допомагає вам регенерувати ваші клітини. Цим самим воно знімає біль, цим самим воно покращує стан саме цієї проблеми. І воно не просто маскує біль, а воно дійсно вирішує проблему.
Ну, це щось нове, це щось таке як з ноу-хау, та? Щось нещодавно, певно, придумане було.
Ні, насправді вже декілька років ми його робимо.
Ні?
Це дуже популярна ін'єкція. Вона робиться так само в обличчя, дівчата роблять, волосся. Я думаю, всі дівчата чули про це, про пі ар пі ін'єкції.
Що...
Це дуже круті ін'єкції, тому що це ін'єкція дуже натуральна. Ну, типу, мені здається, що більш натуральніше придумати нічого не можна, це, типу, ваша особиста плазма.
Та, то...
І дуже часто, наприклад, у нас бувають такі е, ситуації, в нас є пацієнти, в них було зламання саме ноги, е, саме фут. І в таких зламаннях дуже часто, дуже важко відбувається взагалі реабілітація, дуже часто і довго займає часу, щоб кість, ну, тобто, щоб кісті зрослися, і зачасту, ну, у нас є пацієнт, він там вже сім місяців в, в бут сходить.
Вау.
І йому кажуть, що останні там три місяці нічого не змінилося.
І в таких ситуаціях дуже круте саме P R P-ін'єкція, тому що що відбувається, чому так воно важко зростається, тому що це нога. Ми постійно ходимо, ми, ми стоїмо, і туди не доходить кров. Зачасту це є найбільша проблема, чому воно не зростається, бо туди не доходить кров. А P R P – це пряма ін'єкція вашої крові, яку ми робимо туди, і воно вже там допомагає розмножуватися, воно вже регенерує там ваші клітини. І це дуже круто, бо коли ти бачиш, іноді потрібно не одну, іноді потрібно декілька таких ін'єкцій, але коли ти потім після трьох ін'єкцій розумієш, що окей, перелом, який не міг зрости сім місяців, за місяць зрісся, окей, ну я щось зробив правильно.
Ну, ін'єкції, дивіться, а воно, звичайно, дуже цікаво все звучить, але страшно звучить. <laughs> І чи є тут якісь підстави боятися в людей, чи є, чи є якісь ризики?
Немає. М-м.
В цьому всьому немає.
М-м. Я кажу, в нас реально пацієнти приходять, роблять ін'єкцію, виходять, розраховують, засідають в машину і їдуть додому.
А ін'єкції ви робите, тобто для всіх, та, там, і якщо дитині би, не дай Бог, було потрібно, і старшим.
Тут же залежності, тут же потрібно мати консультацію з лікарем, лікар вже тоді підбирає, що саме, що саме яку терапію можна, яку терапію не можна, і що саме краще зробити в цій, в цій або іншій ситуації.
А потрібно якесь направлення від сімейного лікаря чи ні?
Це все дуже індивідуально. Е, не обов'язково.
Не обов'язково.
М-м.
Можна відразу до вас зателефонувати або приїхати.
Так. Так.
Окей, я зрозумів. А добре, чи є ще щось, що ви пропонуєте?
Є, також у нас ще є наша, е, ми ще можна, у нас є nurse practitioner в офісі, е, її консультація з нею коштує сто двадцять доларів, до неї можна звернутися, наприклад, якщо е, ми робимо D O T тести для truck driver ів, до неї можна звернутися, якщо, наприклад, вашій дитинці потрібно якісь е, аналізи, якісь е, форми в школу заповнити, тобто будь-які якісь такі моменти ви можете звернутися до неї. А також наголошу, що ми ще робимо, у нас є програма для схуднення, і консультація саме для програми для схуднення у нас безкоштовна з нею, тому.
Запам'ятайте, тим паче свята, Різдво, Новий рік і багато всього іншого, тому дійсно це актуально як ніколи.
<laughs> Так, і ще хочу додати до цього, до тих, до того, що зараз свята, Новий рік, також у нас є така опція, як gift-сертифікати. І якщо би ви хотіли комусь своїх рідних, друзів зробити приємно, ви можете до нас звернутися за такою опцією, і ми вам допоможемо.
Якщо б ви вже купили подаруночок на Новий рік <laughs> своїй коханій людині чи своєму товаришу, не забувайте, що є ще День Святого Валентина, <laughs> а, а, а потім він вже незабаром, та потім і Saint, та там що десь Saint Patrick's Day, а там, там і Пасха, одним, одним словом, gift-сертифікати, вони завжди актуальні.
Так, <laughs> він вже незабаром. А потім восьме березня. <laughs> Так.
Дякую, дякую, що розповіли про це все. А Global Clinic, дійсно, це клініка, яка вже не перший рік існує, яка вже користується гарною репутацією, має класну а, довіру.
Так.
Тому дякую, що ви представляєте, і дякую, що ви до нас приходите. Друзі, з нами сьогодні була Анна Сливка, Людина, яка безпосередньо знає все і про всіх у Global Clinic, і нам залюбки про це розповідає. Номер телефону клініки вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Ще раз, це вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль нуль нуль. Адреса вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street в Niles. Анно, дякую і побачимося з вами вже в двадцять шостому.
двадцять шостому. Дуже вам гарно дякую за запрошення.
Дякую. Дякую.
Всім бажаю гарних свят, гарного настрою. І ви знаєте, куди звертатися, якби щось було не так.
Знаємо Global Clinic.
<laughs> Все, гарно вам дякуємо.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.